Я вітаю всіх миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. І для прославлення нашого Ісуса ми заспіваємо пісню, яка буде на екрані.
Радісно пісню вся земле співай, Бога Творця ти прославляй, Силою слова усе Він створив. Слава йому, він цар царів. Вдячність хай лине лиш Богу Отцю за його милість, доброту. Нас він, як батько, любов'ю зігрів і як дітей благословив. Радісно пісня для Бога звучить, о, незбагненна щастя мить. Благословенне Господнє ім'я, Бог є любов, йому хвала.
Отець Небесний, Владика неба і землі, прошу Тебе, Господі, благослови нашу сестру Мар'яну, коснися її уст Духом Святим, щоб вона могла проповідати до нас Твоє святе Слово. Прошу також поблагослови і захисти кожного, хто знаходиться в цьому залі. Ісусе, а Ти благословенний Господь і благословенне Твоє святе ім'я. Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Господь, який давно Мене Він спас, Він спас, і я дякую йому за це, що я не згас. Дякую тобі, Ісус, що ти мене простив, і своєю кров'ю ти мене грішного омив, омив. Дякую тобі, Господь, дякую тобі, Господь, що мене спас, що мене спас. Дякую тобі, Ісус, дякую тобі, Христос, що я не згас, що я не згас. Є Господь, який давно мене Він спас, Він спас, і я дякую йому за це, що я не згас. Дякую тобі, Господь, дякую тобі, Господь, що мене спас, що мене спас. Дякую тобі, Ісус, дякую тобі, Христос, що я не згас, що я не згас. Дякую тобі, Ісусе, що ти в мене є, і завжди вихапуєш в нечистого з руки. Слава тобі, Ісус, слава, хвала навіки, слава тобі, Ісус, і слава, хвала навіки, слава тобі, Ісус, слава, хвала навіки, слава тобі, Ісус, і слава, хвала навіки, слава тобі, Ісус, слава, хвала навіки, слава тобі, Ісус, і слава, хвала навіки, слава тобі, Ісус, слава, хвала навіки, слава тобі, Ісус, і слава, хвала Слава тобі, Ісусе, слава, хвала на вік віків. Амінь.
Мир Божий, дорогі брати і сестри, дорога наша церква, я вітаю вас миром і любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні ми послухаємо історію, яка відбувалася в сиву давнину. По запиленій дорозі йшли три самотні жінки. Вигляд у них був стурбований і розгублений. Одна з них була помітно старшою за двох інших. Зупинившись, вона щось пояснювала молодим дівчатам. Їм не подобалось те, що вони чули, і вони дуже засумували, і видно було їхні сльози на очах. Давайте прочитаємо, про що вони розмовляли. Ця розмова записана в книзі Рут, перша голова з 8 по 14 вірш. І тоді Ноємінь сказала своїм невісткам: «Ідіть, поверніться кожна в дім своєї матері, нехай Господь учинить вам милосердя, як і ви чинили з померлими і зі мною. Нехай Господь дасть вам, щоб ви знайшли спочинок, кожна в домі свого чоловіка». І вона поцілувала їх, а вони підняли свій голос і заплакали. Вони сказали їй: «Ми повернемося з тобою до твого народу». А Ноємінь сказала: «Поверніться ж, мої дочки, і навіщо підете зі мною? Хіба є ще в мене сини в моєму лоні і будуть вам за чоловіків? Поверніться ж, мої дочки, тому що я зістарилася, щоби бути заміжньою за чоловіком, бо я сказала, коли було б мені можливо вийти за чоловіка і народити синів, чи зачекаєте на них, аж доки не змужніють? Хіба чекатимете на них, щоб не вийти заміж за чоловіка? Ні, ні, мої дочки, бо гірко стало мені за вас, тому що на мене найшла Господня рука». Вони підняли свій голос і знову заплакали. І тоді Орпа поцілувала свою свекруху і повернулася до свого народу. Рут же пішла за нею. Період, описаний в цій книзі, це один із самих складних періодів історії ізраїльського народу. Особливо складним було його закінчення, тобто час, який передував обранню царя. Саме в цей період герої книги Рут жили герої книги Рут. Цей час характеризувався політичним, економічним та духовним занепадом. Країна знаходилась в стані роздрібненості, і одне коліно воювало з іншим, тобто тривала нескінченна громадянська війна. Відкинувши істинного Бога, народ кадив багатьом богам. А народом керували судді, як пише в першому вірші першого розділу записано. Часто Господь зупиняв безчинства своїх непокірних дітей за допомогою хвороб чи природних катаклізмів. Цього часу це був голод, і голод тривалий.
Історія цієї книги описує, що Елімелех, чоловік з Веніамінового коліна, прийняв рішення переїхати в іншу країну, швидше всього на тимчасове проживання, бо там не було голоду. Він узяв дружину, двох своїх синів і вселився в країні Моав. Моавітяни мали певне відношення до ізраїльтян. Хто вони були такі? Хто були моавітяни? Ким вони були? Це були нащадки Лота від однієї з його дочок. В основі його походження цього народу лежить гріх. Гріх Содому. Серед моавітян було поширене поклоніння різним богам, зокрема богу Молоху. Моавітяни за порадою Валаака вели Ізраїль ідолопоклонство і розпусту. Це записано в 22 розділі книги чисел. Це був непростий народ, розпусний і жорстокий. Дивно, але саме там шукає порятунку дитина Божа. Напевно, легко дивуватися з тих людей сьогодні, проте, коли виникають труднощі, трагедії, хвороби і нещастя, до кого звертаємося ми? Яких порадників шукаємо і на кого опираємося в тих ситуаціях? Правильна відповідь відома. Але як же є насправді в нашому житті? Добре, коли ми насправді всю надію покладаємо на Господа і в Його руки вручаємо себе. Проживаючи в моавських полях, двоє синів одружилися, взявши собі за супутниці життя місцевих дівчат. Пам'ятаємо, яке було попередження Господа, записане в книзі «Повторення закону», 7 розділ, з 2 по 4 вірш. «Господь твій Бог видасть їх у твої руки, і ти поб'єш їх, неодмінно вигубиш їх, не укладеш з ними завіту і не матимеш до них милосердя, і не будете з ними ріднитися, не видаватимеш своєї дочки за їхнього сина, і не братимеш їхньої дочки для свого сина, бо вона відверне твого сина від мене, і він служитиме іншим богам. Тоді Господь запалає на вас гнівом і швидко вигубить тебе». Але це, мабуть, черговий раз показує, на кого вони покладалися. Проживаючи довший час на чужині, сини вирішили не чекати повернення до рідної землі, щоб там одружитися з ізраїльтянами, а почали діяти, як підказували їм обставини. Ім'я однієї дівчини було Орпа, а іншої Рут. На жаль, щастя тривало недовго. Історія повідомляє, що помер чоловік, потім померли обидва сини. Нам невідомі обставини, чому вони померли. Чи це був нещасний випадок, чи хвороба, чи щось інше. Достеменно знаємо, що прожили вони близько 10 років і дітей не мали.
І тепер залишилися три жінки-вдови – Ноємінь, Орпа і Рут. Ноємінь приймає рішення повернутися до свого краю, бо почула, що Господь згадав про свій народ, даючи їм хліб. Хто ці жінки? Що ми про них знаємо? Беззахисні, бездітні, вдови, одна похилого віку, дві інші молоді, одна з ізраїльського народу, інші моавітянки. Їхню розмову ми зачитували на початку роздумів. Ноємінь була свекрухою двом жінкам. Вона мала поважний вік, потребувала допомоги, а замість того, щоб скористатися допомогою молодих здорових дівчат, вона переконує їх повернутися додому батьків. Ми також це зачитували в 11, 13 вірші. В наш час, коли про стосунки між людьми різних поколінь, а саме про свекруху і невістку існує багато розмов, приємно бачити такі гарні взаємини. Вони, тобто невістки, не лише не хочуть розлучатися з свекрухою, але й слізьми вмовляють не відганяти від себе. Ноємінь іде в чужу для них, для цих двох невісток, країну, де інші звичаї, де інша культура, де немає ні мами, ні тата, не існує мобільного зв'язку чи пошти. Вони йдуть без жодного натяку на можливе повернення. Там вони завжди будуть чужинками. Можливо, ніколи не матимуть сім'ї, не маючи статусу, коштів і захисту. Вони хочуть йти з нею. Ноємінь, свекруха їхня, має життєвий досвід. Вона сама прожила десяток років в чужім краї, і вона бажає щастя своїм невісткам. Тому наполегливо переконує повернутися до батьківського дому. І Орпа, поцілувавши свою свекруху, пішла. Рут же пригорнулася і промовила їй Ноємінь, свекруха її: «Ось зовиця твоя вернулася до народу свого, до своїх богів, вернися і ти з нею». Нам, живучи сьогодні в дусі евангелізації, важко зрозуміти слова «вернися до своїх богів». Проте Ноємінь бажала щастя Рут і хотіла, щоб хтось про неї потурбувався. Роздумуючи над цими словами, ми припустимо, що сім'я Ноємінь жила відосібно і зберігала поклоніння правдивому Богу. І невістки приймали цю вістку і корилися їй. Рут промовляє: «Не силуй мене покинути тебе, щоб я вернулася від тебе, бо куди ти підеш, туди і я піду. Де житимеш ти, житиму і я. Народ твій буде мій народ, а твій Бог – мій Бог». В цих словах звучало тверде переконання, свідоме рішення, яке прийняла ця жінка.
Далі вони двоє пішли до краю Ноємінь. Ця історія відома нам. Дівчина була працьовита, наполеглива, добре орієнтувалася в традиціях краю, адже розуміла, що можна збирати колосся після женців. І неодноразово Біблія показує щиру турботу Рут про свою свекруху Ноємінь. Це вона робила не з обов'язку чи для галочки, або про людське око. Її любов і відданість були щирими. Вона ділилася куском хліба, яким її пригостили на полі Вооза. Вона збирала і молотила ячмінь, щоб їм було чим харчуватися. Коли Вооз похвалив її, це записано у книзі Рут, книга Рут, другий розділ, 8-9 вірш, я зачитаю. «І промовив Вооз до Рути: Чи ти не чула, дочко, не ходи збирати на іншому полі, не йди звідси, приєднайся тут до моїх молодиць. Очі твої хай будуть на полі, де жатимуть, і підеш за ними. Ось я дав вказівку слугам не чіпати тебе, і коли ти відчуватимеш спрагу, то підеш до посудини і питимеш, звідки черпають воду слуги». Вона була збентежна і сказала: «Чому я знайшла милість в твоїх очах, хоч я й чужа?» І навіть тут написано в 13 вірші, що вона не є невільницею Вооза. Рут прекрасно розуміла свій стан і статус. Вона не прагнула нічого, окрім того, щоб потурбуватися про свою свекруху. Що ж керувало нею? Заради чого вона жертвувала собою? Єдиним поясненням до таких дій є любов. Лише вона здатна спонукати на безкорисливу жертву. Рут любила свою свекруху Ноємінь. Про початок таких прекрасних відносин Біблія нічого не пише. Але ми можемо припустити, що саме Ноємінь, її життя, її ставлення, її слова і її дії відкрили дівчатам шлях до цієї любові. Ми на любов відповідаємо любов'ю. Далі історія наче в казці. Дівчина Рут, моавітянка, без роду і племені, виходить заміж за багатого чоловіка Вооза, ізраїльтянина, якому народжує сина Оведа, який ким стає? Ким він став, Овед? Дідусем Давида. З роду Давидового народився Ісус, Месія, Син Божий. І євангеліст Матвій зазначає Рут в родословній Ісуса. Дивні Господні шляхи. І як сказав апостол Павло в Дії 10 розділі 34-35 вірш, «Пізнаю я по правді, що не дивиться Бог на обличчя, але в кожнім народі йому приємний, хто боїться його і чинить правду».
Ще зовсім недавно дві молоді жінки стояли перед вибором – піти з свекрухою до її краю чи залишитися на рідній землі. Обидві хотіли піти з нею, але Орпа засумнівалася, а Рут виявила твердість і рішучість. Сьогодні перед подібним вибором, перед яким стояли ці дві жінки, стоїмо і ми, жителі третього тисячоліття. Це наче опинитися на роздоріжжі. Направо підеш, наліво підеш – це тоді, коли потрібно зробити вибір між Богом і дияволом, між слідуванням біблійним законам і людським постановам. І якщо Орпа та Рут не знали, що їх чекає, то нам Біблія повідомляє, щоб жив ти і потомство твоє. Це записано в Повторенні закону, 30 розділ, 19 вірш. Вибір за нами. Рут не мала ні золота, ні діамантів, від яких їй потрібно було відмовитися, коли вона залишала Моав. Але при цьому вона пожертвувала не меншим, з людської точки зору, цінностями не меншими. Вона пожертвувала укладеним стилем життя, звичаями краю, релігією батьків, родиною і відправилася в дорогу, йдучи за покликом віри. Лише ті, хто слідує шляхом Господнім, подібно до Рут, зможуть залишити все рідне гріховне, щоб наслідувати спасіння і здобути цінний скарб – вічне життя. Рут, Вооз та Ноємінь – це ті герої віри, які змогли здобути щастя, довіряючи життя Богу. Рут знайшла дім, Вооз – молоду дружину, а Ноємінь – спокійну старість. Для Бога немає складних ситуацій. І навіть тоді, коли ми сходимо з його шляху, як Елімелех і Ноємінь, в Моав, але потім повертаємося до нього, то він приймає і благословляє. Амінь. Піднімемося до молитви. Дорогий Господь, Творець неба і землі, ми вдячні Тобі за все, що Ти робиш для нас. Дякуємо за те, що Ти в нас є. Дякуємо за те, що ми можемо до Тебе звертатися. Дякуємо, Господь, за те, що Ти нас приймаєш, коли ми звертаємо з правильного шляху, грішимо і повертаємося до Тебе назад. Допоможи, щоб ми це робили, щоб ми не грішили, щоб ми йшли прямим шляхом, щоб ми завжди трималися за Твою руку. Пробач, де ми згрішили перед Тобою тепер, допоможи, щоб ми цього не робили надалі. Перебувайте з Твоїм народом. Благослови нашу Україну, дай миру в Україні, благослови наших військових, які захищають нашу державу. Перебувайте з ними також там. Будь з нами надалі і повсякчас. А тобі нехай буде честь, хвала і слава, Творець неба і землі, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
І на закінчення ми будемо прославляти нашого Господа Ісуса Христа пісню, яка буде на екрані.
Гучно сурмі, що почув цілий світ, скоро Господь прийде знов. Радісну вістку всім людям несіть, скоро Господь прийде знов. Скоро Господь прийде вже знов, скоро Господь прийде знов. Хай прозвучить нині в селах, містах, скоро Господь прийде знов. Сонмом святих слух небесних вінцях, скоро Господь прийде знов. Скоро Господь прийде вже знов, скоро Господь прийде знов. Вістка над морем могутньо летить, скоро Господь прийде знов. На островах Божий голос звучить, скоро Господь прийде знов. Скоро Господь прийде вже знов, скоро Господь прийде знов. Грізні стихії лютують навкруг, скоро Господь прийде знов. Свідчать ознаки, говорить нам Дух, скоро Господь прийде знов. Скоро Господь прийде вже знов, скоро Господь прийде знов.
Господі, Владика неба і землі, Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за цей святий суботній день. Дякуємо, Господі, за те, що Ти перебував з нами. Дякую Тобі, Господі, що Ти освятив цей день для того, щоб ми могли з Тобою зустрітися. Також просимо Тебе, Владика неба і землі, Отець Небесний, поблагослови кожного із нас на цей трудовий тиждень. Дай нам, Господі, Духа Святого і мудрості, захисти кожного із нас Духом Святим.
Просимо також, Господі, на цей трудовий тиждень захисти наших братів. Ти бачиш їхнє переживання, який зараз час. Господі, збережи їх і захисти, засліпи очі тим воєнним, щоб вони не торкалися Твого народу Божого. Господі, Ти прости нас, якщо ми в чомусь провинили перед Тобою. Укріпи наші серця Духом Святим, допоможи, Господі, нам, щоб ми могли достойно, з чистим серцем зустріти Тебе, коли Ти прийдеш. Господі Ісусе, ми дякуємо Тобі за Твою святу божественну любов, за Твою святу доброту. Ми дякуємо, Господі, за Твою милість до нас грішних, за Твою охорону. Ми дякуємо, Господі, за те, що Ти завжди перебуваєш з нами в тяжкі хвилини. Ми дякуємо, Господі, за Твій план спасіння. Ми дякуємо, Господі, за те, що Ти захистив нас і зберіг своєю божественною рукою, за те, що Ти запечатав Твій народ. І дякую, Господі, за Твій захист і помощь. Амінь.
На цьому всі богослуження на сьогодні будуть закінчені. Наступне богослуження у нас очікується в п'ятницю о 20-й годині. Всіх запрошуємо, а нам усім ангелів-охоронців на дорогу.